Вчора, в останній день березня, я ходив на виборчу дільницю і проголосував за нового президента. Я дуже задоволений, що в мене, як в українця, на відміну від росіян і білорусів, є можливість регулярно голосувати за нову владу. Знаєте чому? Тому що і підгузки, і владу треба регулярно міняти. Я сподіваюся, що мої глядачі розуміють, що вони дивляться це моє відео 1 квітня. І ви розумієте, що 1 квітня – це день для жартів. Я теж пожартував. Я вважаю, що навіть під час війни українці не повинні втрачати можливість жартувати, навіть якщо жарти для когось виглядають сумними. А давай тепер серйозно поговоримо про зміну влади. Ви знаєте, я є прихильником того, що навіть під час війни Україна повинна була провести вибори. Я дуже добре пам'ятаю, як під час одного з інтерв'ю президента спитали, а що буде, якщо його термін закінчиться, а війну він не виграє? І він чесно сказав, ну що робити? Я уступлю місце іншому. Можливо, новий президент краще розуміє, як діяти під час війни і зможе завершити цей трагічний для України період нашою перемогою. А зараз ми бачимо зовсім інше. Всі терміни вийшли, а президент не вважає за потрібним взагалі вести розмову про вибори. Я коли наприкінці минулого року розмірковував про вибори, я казав, це вигідно трьом суб'єктам. Перше, це вигідно українцям. Ми з вами розуміємо, що коли влада розуміє, що ми можемо її змінити, вона краще працює. Будь-яка людина, яку взяли на роботу, повинна розуміти, що якщо він не буде показувати результатів, роботодавці, ми з вами, громадяни, які наймають владу на роботу, можуть собі дозволити змінити виконавців на більш ефективних і на значно кращих. Якщо про це знають, працюють ефективніше. Другий суб'єкт – це вигідно українській владі. Я поясню. Тому що наступає такий період, коли весь світ буде казати, а кому ми допомагаємо під час війни?
Це хіба демократична країна? Там влада не міняється. Навіть диктатор Путін імітує вибори, щоб таких претензій у світу до нього не було. А в цій країні не поміняли Верховну Раду. Президент пропускає свої вибори. А він легітимний чи нелегітимний? І взагалі, які в нього плани на майбутнє? Коли він проведе свої вибори? А якщо війна затягнеться, а ми бачимо, що війна швидко не закінчиться, це надовго. А скільки він ще років буде при владі, не показуючи реальних результатів? І третій суб'єкт, якому ці вибори вигідні, це наші союзники. Це весь світ, який розуміє, що якщо допомагаєш країні, в якій нема виборів, важко пояснити своїм виборцям, своїм громадянам, чому саме ця країна потребує твоєї допомоги і чим вона відрізняється від країни-агресора, де влада узурпована. І я впевнений, що наші союзники, особливо Сполучені Штати Америки, на таємних перемовинах кажуть нашому президенту: окей, ти залишаєшся президентом, вибори ви провести не можете. Ви не слухали Сергія Гайдая, який знає, як технічно провести сьогодні вибори безпечно і легітимно навіть під час війни. Ви цього не розумієте. Але хоча б продемонструйте, що ви міняєте владу, що у вас там є зміни, що ви не диктаторська хунта, яка захопила владу і тримає її постійно, незалежно від результатів. І ми бачимо, що президент почав цей процес. Він там когось звільнює. Але будемо чесними, це дасть свій результат. Міняти або не міняти когось при владі повинно залежати від результатів його діяльності. Які сьогодні ключові функції наших можновладців? Їх три. Перша – це перемога на фронті. Хто ці люди? Це міністр оборони, це всі, хто входить в ставку головнокомандуюча. Скажіть, будь ласка, вас задовольняє те, що відбувається сьогодні на фронті? Армія забезпечена всім необхідним? Ми розгорнули виробництво своєї зброї. Ми виробили мільйони дронів, які зараз ідуть потоком на фронт. У нас є виробництво своїх снарядів, мінометів. Ми ефективно закуповуємо зброю, якої нам не вистачає. Є результати, але міністр оборони на своєму місці. Там нема корупції, чесно. Немає її в армії, але всі на своїх місцях. Другий момент – це економіка. У нас ідеально працює економіка, у нас нема податкового і силового тиску на підприємців, у нас не закриваються підприємства. Міністр економіки, голова Нацбанку, який не кредитує наше виробництво зброї, міністр фінансів де бюджет не йде на фронт і на оборону, вас задовольняє їх діяльність? Вони не міняються. І третє – це рівень життя в нашій країні, наша захищеність, права і свободи, які навіть під час війни повинні бути. За це особисто відповідає президент. Щось міняється в його діяльності? Ні. А кого міняють? Міняють статистів, щоб просто проімітувати ці зміни. І мені здається, це ніяким чином не змінить нашу неефективну систему влади. Щоб я особисто робив, хоча це фантастика під час війни, і щоб я міняв у майбутній Україні стосовно змін влади. Я вважаю, що терміни перебування того ж президента при владі повинні бути зменшені. Їх під час незалежності тільки збільшували. І як це повинно відбуватися? Ну, наприклад, ми голосуємо за президента на виборах, віддаємо йому свій голос. Я би на рік давав би можливість президенту показати, як і що він буде робити. А через рік я би включав механізм відзиву свого голосу. Через Дію. Це можливо, де б ви не знаходилися. А в ЦВК і в кабінеті президента я би вішав табло, на якому би під час його обрання була висвічена кількість виборців, які за нього проголосували. А через рік, якщо ти відзиваєш голос, на табло зменшується ця цифра. І кожний президент, якого ми обирали в Україні, бачив свою легітимність. Що таке легітимність? Простими словами, це яка кількість людей тобі довіряє цю посаду. Так от, я проголосував і я голос забрав, тому що я незадоволений, як людина, нанята мною президентом, виконує свої обов'язки. І коли легітимність падає менше, ніж 40%, ЦВК, де теж таке табло є, призначає нові вибори. І тоді б не було питань, скільки людина буде при владі, скільки термінів, досиджує вона свої 5 років. Через рік включається точний показник її легітимності. Якщо роботодавці, громадяни України, які є джерелом влади, так записано в Конституції, незадоволені найманцем, його контракт закінчується, він уходить з посади, а нового ми обираємо. От про що я мрію в цей день, який у всьому світі називається Днем гумору. Тому в цей день, навіть розмірковуючи про такі серйозні речі, як вибори, заміна влади, зміна посадовців, я раджу всім не втрачати відчуття гумору і продовжувати боротися за нашу перемогу.